Вони втратили маму, бабусю, поневірялися по притулках і лікарнях. Редакція новин Першого познайомилася з родиною Желтоногів зі Слов'янська. Це двоє дітей із татом, які пережили страхіття війни. У столиці хлопчик і дівчинка тепер лікуватимуться і відпочиватимуть. На що здатні небайдужість і доброта – майже різдвяна історія від Ольги Скотникової.
Оці фото в акаунті соцмережі розмістила волонтер зі Слов'янська Ірина Степанова. Жінка просила про допомогу родині Желтоног, яка після окупації міста залишилась у непристосованому для життя будинку. Дев'ятирічний Віталік в домі за господаря, коли тато на роботі. Шестирічна Марина виглядає на 4 роки і важить 14 кілограмів. Дівчинці потрібна допомога лікарів. Сьогодні родина прибула до Києва, діти вперше у великому місті.
Мне нравится здесь большие здания, церковь.
Марина приїхала до столиці в українському віночку. Перший маршрут до клініки «Охматдит». Про обстеження Марини попіклувалась гуманітарний уповноважений президента з регулювання ситуації на Донбасі Ірина Геращенко. Тим часом Олександр з Віталієм приїхали до студії Першого національного. Олександр каже, дивився новини на Першому, аж поки сепаратисти не повалили вишку в Слов'янську. Тепер у місті працює 4 українські канали.
В принципе, я как, просто иногда смотрю именно новости в первую очередь, потому что, ну, фильмы они не дадут ничего понять, а вот новости, что творится вообще, что будет дальше. Честно сказать, в данный момент уже стал доверять, а раньше я не верил.
Почему?
Просто когда было тяжело, куда бы ни стучал, все равно поворачивались спиной.
Віталій студію побачив і з журналістами познайомився, і подарунки отримав. З ними хлопчик рушив до Димера. Тут, у таборі «Лісова застава», його зустріли волонтери-психологи і нові друзі.
Пошли знакомиться. У нас сейчас взвод такой большой.
Хлопчик обрав собі місце в кімнаті і пішов до кінозалу. Психологи кажуть, тут 40 дітей із зони АТО.
Дети здесь это дети из Донбасса, Донецкой, Луганской области, либо дети людей, которые переехали в другие регионы. Абсолютно нормальный ребенок, как все наши дети. Они все ведут себя нормально, учитывая ненормальность ситуации, в которой они находились и которую они пережили. То есть отличаться от обычного мирного ребенка – это нормально. Посмотрите на него через неделю-две, не узнаете.
Тато погодився, щоб Віталік відвідував гімназію в Димері. Щоранку дітей туди возять і забирають.
За Маринку я не переживаю, потому что она в больнице у медиков, там нечего переживать. Здесь тоже 4, как их, психологов, да, что будет переживать.
Психолог.
Главное, чтобы он тем более учился и отдыхал.
А волонтери тим часом затіяли нову справу – зробити будинок Желтоногів у Слов'янську таким, щоб у ньому тато і діти жили в затишку. Ольга Скотникова, Андрій Скорик, Перший національний.